Австралія видається якимось далеким заповідним материком, де повсюдно розгулюють кенгуру. Засмаглі серфінгісти ловлять напрочуд високі хвилі, а в евкаліптових лісах по деревах повільно переміщуються чарівні коали. Насправді все майже так і є. Австралія – це унікальна екзотична країна, яка дарує незабутні враження численним мандрівникам. Спробуємо і ми під час своєї подорожі зрозуміти, що робить Австралію унікальною. Австралія – найменший на планеті материк площею 7,7 мільйона кілометрів квадратних. Назва материка в перекладі з латинської означає «південний». Дійсно, вона повністю розташована в південній частині східної півкулі. Посередині її перетинає південний тропік. Через розташування у тропічних широтах більша частина материка лежить у жаркому тепловому поясі. Особливістю австралійського материка є його компактність.
Протяжність Австралії із заходу на схід по паралелі 26 градусів південної широти становить майже 4000 кілометрів, а з півночі на південь по меридіану 142 градуси східної довготи – 3219 кілометрів.